Лід прибрали, проблему ні. У будинку на Комітетській, про який ми розповідали раніше, проблема з протіканням з опечатаної квартири так і не зникла, а лише поширилася на нижні поверхи.
Тече, все тече. Ось, бачите, яка краса. Ой, а ну, донизу і там під балконом теж тече. Міняю, сушу, складаю, сушу.
Пані Ірина мешкає на другому поверсі. Каже, з попередньої нашої зустрічі ситуація фактично не рушила з мертвої точки, а течія вже дісталася її квартири.
Ось, бачите як? Я підозрюю, що вода йде стіною і подпіл, і от ось шуба починається. І от это, ну.
Каже, у ЖКСі пропонують лише чекати, а майстри розводять руками. Єдине, що змінилося, зазначають місцеві, небезпечну кригу прибрали після візиту журналістів.
В середу було телевидение, а 22-го прийшли. Коли вони прийшли, я сказала, що було, що а он меня, этот Иван Николаевич, говорит: "И що, оно вам помогло?" Я говорю: "Да, ви прийшли збивати глиби".
Втім, до 29 січня жодних реальних дій щодо припинення течії так і не відбулося. Разом з мешканками будинку ми навідалися до ЖКС «Хмельницький», щоб пересвідчитись наявністю звернення до поліції та уточнити перебіг подій.
Потому что невозможно, лопатой сбивал невозможно.
Квартира верхня опечатана. Ми не можемо зайти самовільно в чужу квартиру. Буде доступ працівника міліції, тоді ми, звичайно, вони вскриють. Заява була 19.01, 21, 22 вони отримали.
Та на диво, зазначає пані Ірина, вже після нашого повторного візиту ситуація нарешті зрушила з місця. 30 січня до будинку приїхали майстри ЖКС, які почали відкривати опечатану квартиру та усувати причину протікання. Мешканці сподіваються, що цього разу роботи доведуть до кінця, а проблема, яка турбує місцевих понад 2 тижні, нарешті буде вирішена остаточно. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.